Отже, друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу серію про біржі. Сьогодні ми говоримо про біржу Binance, які саме в неї є переваги, які недоліки. Її функціонал розберемо детальніше. І на основі функціоналу біржі Binance ви зрозумієте, як відрізняються функціонали інших бірж. І тут вже я так більш детальніше розберу, як торгувати, як заходити в угоду, тобто такі більш-менш такі загальні поняття функціоналу біржі ми розберемо. Так що пігнали, підписуйся на канал, став дзвіночок і вподобаєчку, реєструйся на біржах, реферальне партнерське посилання я під відео залишаю. І бігом дивитися, що ж там таке в тій біржі Binance, найкращій в світі криптобіржі, найбільшій і найпопулярнішій. Пігнали! Отже, я запитала в чата GPT про цих 7 бірж, які мене цікавлять. Найбільших криптобірж, плюс-мінус по рейтингу, по капіталізації. Ви бачили перелік, бачили список, так що розумієте, про що я говорю. І він мені видав таку річ. Дивіться, давайте почнемо про переваги і недоліки. З Binance, з першої біржі, і відразу підемо дивитися наочно, як воно виглядає, це все правда чи неправда. Отже, переваги. Найбільша біржа за обсягом торгів. Ми це бачили по списку, так і є. Вона лідирує і в списку спотовиків, і в списку деривативів, і в всіх списках вона лідирує. 600 плюс монет, висока ліквідність. Та, ми це знаємо. Просунута торгова платформа, Spot, Futures, Margin і P2P. Так і є. Великий launchpad, Earn, Staking. Тобто великий, тобто там багато є присутньо людей, велика ліквідність, багато грошей. Низькі комісії 0,1%, знижка через BNB. Тобто, якщо ми тримаємо BNB, у нас буде знижка 0,1%, якщо вистачає тих BNB на рахунку, щоб покрити ту комісію, яку ви маєте. Тобто, дивіться, відразу, поки ми ще не перейшли, таке вступне слово про Bybit, про BNB. Отже, якщо у вас це кількість BNB залежить від того, на яку суму ви торгуєте, який у вас денний обсяг, плюс-мінус. Якщо ви кладете там $10, то вам не важно, у вас може бути декілька центів в BNB, щоб перекрити комісію. Та? Бо ви ж бачите, яка комісія. Це ось така комісія від суми в угоді. Та? Так що, ну і відповідно плече ще ваше множиться на ваше плече, якщо ви з плечем торгуєте. Якщо ви заходите на $1000, то вже будьте добрі порахувати, скільки, ну і ваше плече, і скільки буде 0,1% від цієї суми, щоб таку суму мати в BNB, щоб воно перекривало рахунок. Бо якщо ця сума, ну, такої суми в BNB у вас на спотовому рахунку не буде, то ви будете платити повну комісію, а там, пам'ятаємо, на вхід 0,2, на вихід 0,5, щось таке. Зараз ви вже бачили, або передивіться собі ще раз. Так що, якщо у вас є BNB перекрити комісію, то ви будете знижену комісію платити. Якщо ні, будьте добрі заплатити повну. Тобто потрібно тримати на споті завжди BNB. Якусь частинку в BNB грошей. Це такий собі, вони себе так забезпечують, такий собі, можна сказати, від них такий бонус за те, що ви тримаєте їхні валюти, їхню криптовалюту. BNB – це криптовалюта біржі Binance, щоб для тих, хто не знає. Їхній токен, який вони випустили, їхня криптовалюта якраз для таких справ і речей. Вона торгується на біржах, вона має свою ціну і її можна купити і тримати на споті. Значить, недоліки. Багато країн обмежують доступ, особливо США недавно мали судовий процес з Binance через те, що Binance торгувала, не взявши доступ на торгівлю деривативами в цій країні. Але вже торгувала, хоча були попередження від країни, від США, Binance не послухалися, потім вони отримали судовий процес, заплатили декілька мільйонів доларів штрафу, усунули їхнього генерального директора, хто не знає, Чан Пенджао, взагалі від керівництва і посадили його на 4 місяці, по-моєму, на декілька місяців посадили, він ще й заплатив штраф, так само особисто зі своєї кишені, скількись там мільйонів доларів. Так що ось так, було таке, і країни обмежують. Але взагалі-то поки що все розрішилося непогано, поки що біржа торгує, все окей. Посилена верифікація КУС. КУС обов'язковий. Тобто треба зареєструватися, верифікуватися, тобто всі свої паспортні дані, всі свої адресу, телефон, все-все-все треба вказувати, щоб там торгувати. Це обов'язково. Без цього ви не зможете нічого зробити на цій біржі, ні спот, ні фьючерси, нічого. Регуляторні ризики, часті суди та тиск від боку влади, я вже про це говорила. Добре, давайте подивимося, як ця біржа виглядає і взагалі її функціонал, плюс-мінус. Відео в Ютубі дивитись добре, а торгувати ф'ючерсами на крипторинку ще краще. Для цього я створила свій приватний канал, де щодня проводжу огляди ринку з пошуком сетапів, які на дистанції показують досить непоганий результат. А також для новачків у мене є навчальна програма, де в 20 відеоуроках я виклала всі свої знання і де під моїм особистим кураторством, а це перевірка домашніх завдань і ефіри з розбором основних помилок, ти зможеш осягнути майстерність криптотрейдингу на ф'ючерсах. А ще я проводжу консультації, щоб направити твою торгівлю на правильне русло для отримання максимального профіту. Під цим відео є посилання на телеграм-канал, де ти знайдеш детальну інформацію по кожній з послуг. Поки ти зволікаєш, ми заробляємо. Отже, Binance. Ви зареєструвалися та кошти, як заводити, я у відео для <laughs> реєстрації вам показувала. Просто хочу тут сказати, що для українців наразі P2P це поки що найприйнятніший спосіб. І тут можна легко, давайте перевіримо, P2P завести. Та?
Ви відразу натискаєте і дивитеся, що тут все ок, є і перелік, є рейтинг, відразу видно покупця, продавця, і ви собі в гривні можете все це прекрасно зробити. Тобто тут все зрозуміло. Далі, верифікація тут обов'язкова курс. Які тут є функціонал? Якщо ми натискаємо ринки, тут є огляд ринків. То якраз і є кількість ринків, які ми бачили в переліку на CoinMarketCap. Ось ці ринки, які є тут представлені. Далі вже сама торгівля. Ви можете обирати собі спотову торгівлю, можете маржинальну, це з кредитним плечем, та сама спотова, просто з кредитним плечем. Можете, ну, P2P – це такий спосіб заробітку, як спосіб заробітку, не як просто спосіб поповнити собі рахунок або вивести кошти, а люди обирають цей спосіб для заробітку. Реєструються, верифікуються і торгують криптовалютами через P2P. Ну, тут в нашому законодавстві трохи є обмеження та по виводу, вводу, так що люди викручуються, ну тут така ситуація. Далі конвертація, блокова торгівля. Альфа – це новинка, тут є багато бонусів приємних для того, що ви зберігаєте чи торгуєте конкретними парами криптовалют. Там є цікаво. Для криптанів там цікаво, там можна гарно заробити, виконуючи там певні завдання, торгуючи з того списку, з того переліку, ну, там, наторговуючи якийсь певний об'єм, отримувати там певні бонуси і додатковий заробіток. Торгові боти зараз дуже модні, і зараз багато хто собі ставить боти, і сторонні боти люди придумують. Це, можна сказати, вже до цих ботів, які тут є на біржі, люди придумують, як їх налаштувати, якісь додаткові алгоритми, і підключають, і вже вам бот сам купує, сам продає згідно тих алгоритмів, які ви йому налаштовуєте. Допустимо, купляє, там, коли ціна опускається на якийсь відсоток від заданої ціни, а продає, коли ціна піднімається на якийсь відсоток. Це спотові переважності боти, є ще ф'ючерсні боти, там складніше, там виставляти треба плече і... Ну, тобто, коротше, такі собі, не будемо зараз углублятися. Копітрейдинг – це коли є перелік людей, і ви підключаєтеся до якогось конкретного людини, заводите депозит свій на той копітрейдинг, свій рахунок, і вказуєте, на яку суму має торгуватися. І ви копіюєте угоди ті, які трейдер робить. Не всі трейдери є позитивні, є багато такого. Буває таке, що в трейдера гарний рейтинг. Ну ось, давайте зайдемо, просто щоб наочно. Бачите, тут відразу є вам рейтинг гарних трейдерів, щоб ви до них підключалися. Але буває таке, що трейдер торгує, торгує гарно, а якраз коли ви підключилися, йому не повезло, і ви злили раз депозит, підключилися, психанули до другого трейдера, злили другий. Ну, тобто це такий спосіб заробітку, як повезе. Та? Ви собі тут поповнюєте свій баланс і Там вказуєте суму. Коротше, тут треба побавитися з цим копітрейдингом. Якщо ви хочете копіювати чужі угоди, не, самому не торгувати, а тільки, як то кажеться, користуватися <laughs> розумом трейдерів, які торгують. Далі, ф'ючерси. Просто давайте зайдемо на ф'ючерси і подивимося, який тут функціонал. Тут відразу видно, скільки ви залили собі тут коштів, та? Відразу видно перелік монет, ваш улюблений список, та? Ви собі тут гортаєте улюблених монет, тих, за якими ви дивитеся. Ви його тут можете забрати, щоб він вам не світився. Вибирати монети тут, ось коли наводите в пошуку, які хочете, або у вас вже є перелік так само вибраних, які ви собі задали. Далі є ціна монети, ціна маркування, ставка фінансування – це хто платить. Якщо ставка позитивна, то лонгісти платять шортистам, якщо негативна, то шортисти лонгістам. Тобто більше угод в лонг чи більше угод в шорт зараз є на ринку. Ну, тут вже об'єм торгів, відкритий інтерес, все тут ви коли стрілочкою підсунете, то все побачите. Далі тут є книга ордерів ваша, налаштовуєте собі торгівлю крос чи ізольовану, налаштовуєте собі плече, яке вам потрібно бігунком або вручну, режим активів. Це більше буде вам роль грати, коли ви будете підключати біржу до терміналу, тому що режим мультиактивів воно не хоче сприймати режим одного активу, якщо ви підключаєте до терміналу. Ну і тут вже яким ордером ви користуєтеся для входу в угоду, лімітний маркет стоп. Це я буду більше по функціоналу пояснювати пізніше, але хочу вам просто показати зручність самої торгівлі. Ось, наприклад, ми по маркету зараз купимо там, ну, на 10 доларів. Я тут небагато залила. Воно мене питається, чи я хочу на таку суму продати. Я можу натиснути галочку «Більше не показувати», і більше мені такого вікна не буде вспливати, але я, наприклад, не хочу. Ось, коли ми тут натискаємо, ордер відкриваємо. Вже, друзі, якщо ви бачите, що ціна йде проти вас, а ви бачите, що ви помилилися з ордером, у вас тут є дуже класна функція, зворотній називається. Коли ви її натискаєте, воно фіксує ваш збиток, який на даний момент сягає там, ось, наприклад, у мене зараз долар 57, так? Зафіксує, але воно на ту суму, на яку ви зайшли, перезайде вам вже в інший бік. Ось в мене вже фактично є збиток зафіксований. Моя позиція вже не в шорт, а в лонг відкрита. Все. Тут видно, якщо тут червона стрілочка і розмір червоним, значить я в шорті. Якщо зелена, то я в лонгу. Так само можна закрити всі позиції або по маркету закрити цю існуючу, та? Або по ліміту. Ось я вже закрила <laughs> по ліміту. Отже, тут ще є така штука, коли ви наводите на налаштування, бачите, ось тут. У вас тут відразу є перелік того, чого ви хочете. Наприклад, ви хочете бачити історію ордерів. Ось ваші ордери, які ви робили. Та? Видно стрілочками, де ви заходили, де ви виходили, плюс-мінус Ну, на свічці видно. Ви можете натиснути на цю галочку, і ви побачите позицію. Ось, наприклад, я зайшла, і бачите, і моя позиція відразу відображається тут. Я її бачу, вона в мене є на графіку. Так само я можу бачити відкриті ордери. Та? І коли я навожу, бачите, тут зворотню позицію я можу відразу на цьому не шукати тут, а тут відразу зворотню позицію відкрити. Ордери – це коли я хочу, наприклад, позицію свою в лонг чи в шорт зафіксувати. Ось, наприклад, я натискаю «Додати», і я собі Take Profit ставлю там 105 тисяч. А можу я тут регулювати, чи всю суму я хочу зафіксувати, чи частину. Ось, дивіться, якщо я звужу, видно, де я Take Profit поставила. Але, бачите, тут я можу його переміщати. Наприклад, я хочу вище, та? Я взяла в руками і наверх протягнула. Воно мене питає, чи я хочу на 106, та я хочу на 106. Все, воно переставило вже на 106 мій ордер. Так само звузити, і ордери ще мої видно ось тут, та? Які зараз активні. У мене є на продаж. Значить, я стоп-лосс проставляю. Тут відразу для всієї позиції 103, та? Ось мій стоп-лосс, і я так само ним можу рухати. Так що ось тут обов'язково собі ціна беззбитковості мені показує, тобто з врахуванням моєї комісії, та? Бо буває таке, що вам треба стоп в беззбиток перевести, та? То я беру свій стоп, коли ціна піде вище, то я переставлю беззбиток. І ціну ліквідації відразу воно мені говорить, показує. Треба зменшити графік, щоб мені показало. Ось тут моя ціна ліквідації. Це ліквідне весь мій повністю аккаунт, бо я на крос-торгівлі зараз. І це моя оця сума виступає гарантом до цієї позиції. Я зайшла на 6 доларів з 50-м плечем, а ще оцих 10 доларів виступає моїм гарантом. Тобто мене ліквідне, коли ціна досягне до 100 тисяч доларів. Якщо ціна піде вниз на 100 тисяч доларів, то весь цей мій аккаунт, який в мене був залитий, просто пропаде. Швидкий ордер не бажано натискати, бо він тут просто заваджає. Так що ось такий функціонал є біржі. В принципі, тут нічого такого надзвичайного нема, всюди плюс-мінус такий самий функціонал на біржах. Подібний. На Bybit набагато легше. Тим я вам зараз покажу, і ви зрозумієте, про що я говорю. Бо на Bybit можна ще рухати. Ну, коли ви відкрили ордер, тут є у вас стоп-лосс і take profit, ви відразу можете з ордера його поставити. І не треба тут шукати якихось ще додаткових функцій внизу на цьому місці. Історія ордерів у вас тут, ви бачите, де ви виходили, де ви заходили. Історія торгівлі у вас тут є. І історія транзакцій. Оце скільки я заробила. То історія позицій, повністю розписана моя угода. Також зверніть увагу, що саме показує цей рядок. Це розмір позиції вже після плеча, який получився. З моїх 6 доларів, бачите, скільки я аж на 300 доларів зайшла з 50-м плечем. Далі ціна входу, ціна беззбитковості, тут в мене вже є тут вона. Ціна маркування, це та, яка зараз є ціна.
Ціна ліквідації, там нижня ціна, ось вона і тут видно її. Коефіцієнт маржі в відсотковому співвідношенні від цілого мого депозиту. Це саме ця сума в угоді, на яку я зайшла на 6 доларів 32 цента. Це я зі свого аккаунту на таку суму зайшла. Це PNL, який в мене зараз або прибуток, або збиток в доларах і в відсотковому співвідношенні. Я можу з ним поділитися, натиснувши «Поділитися», і тут можу я показати, скільки я заробляю. Ви можете, якщо вас не хочете показувати, яка сума в угоді, ви можете суму забрати, і у вас буде тільки відсотки, ви можете показати. Таке дуже часто роблять, і все, або завантажити, або... І ви можете, ну, про зворотні ви вже зрозуміли, тут про take profit, stop loss зрозуміли. Єдине, що можна закрити всі, я зараз це зроблю, покажу вам. Ось ви питаєте, чи підтвердити, та підтвердити. Я закрила всі ордера. На історії в мене тут видно, де я що купляла. Отже, друзі, тут зрозуміло, ф'ючерси такий функціонал, копітрейдинг, все зрозуміло, дані ф'ючерсів, дані опціонів, то все собі можете дослідити, то чисто інформативно. Далі нас більше цікавить таблиця лідерів, можна подивитися. Якраз відповідно по них можна дивитися, які в них угоди є, та в процесі які позиції, тобто на що зараз орієнтовані трейдери. Посібник, то більше для новачків, які комісії, які... Тобто ви тут все собі можете почитати, то, що вас цікавить. Багато такої корисної інформації якраз для чайників, якраз для новачків, як купити, P2P, апеляція. Тобто дуже багато інформації, і з того, що вас цікавить, ви собі, можливо, знайдете. Про лаунчпули так само тут дуже цікаво, як почати роботу з Binance Launchpool. Добре, зараз ми дійдемо, де знаходити ці лаунчпули, але тут ви собі в посібнику все те знайдете. Я не буду зараз просто на то тратити час. Добре, дивіться, є ще тут навчання. Так само ви можете, ну, основні такі функції, та, які є, ліквідація, автоматичний take profit і stop loss, тобто такі самі, такі дійсно для чайників така інформація. Та? Відразу, щоб ви зрозуміли, що і до чого. Просто присвятіть тому час, і от це навчання, це Чанпен захотів таке, щоб кожен мав собі таку можливість. Тепер є тестова торгівля. Та? Коли ви заходите, підключаєте свій, ну, демо-рахунок, підключаєте свій аккаунт, тут емейл-адресу потрібно вказати, підключаєте і торгуєте, вчитеся. Далі тут є правила торгівлі. Тобто, яка максимальна кількість відкритих ордерів, поріг захисту ціни, тобто який відсоток від вашого депозиту ви можете ризикувати, кредитне плече, яке можна брати, підтримуюча сума, яка буде. Ну, тобто тут все таке, інформація, мультиактиви, маржинальний портфель. Далі, ф'ючерсна реферальна торгівля, маржинальна спотова. Далі BFUSD, це їхній стейблкоін, бінансівський. Бачите, вони на свій стейблкоін дають так само якісь гарні винагороди і бонуси. Та? Ви можете купити їх і там в них торгувати або їх утримувати, бачите. І ви собі тут читаєте, що можна заробити.
Ну і тут є, бачите, змагання трейдерів, можна заробити, є призовий пул, ну то вже якщо ви будете досвідченим трейдером. Далі, дивіться, якщо відкрити от головну сторінку, в нас тут є Earn, це є стейкінг. Тут ви можете собі стейкати, дивитися, яку суму, які відсотки дають. Є безстрокові, це ті, які ви можете забрати в будь-який момент. І є фіксовані, тобто можна собі вибрати, ви можете ефірку, наприклад, на декілька місяців застейкати. Ви собі тут розглядаєте, які варіанти вам підходять, вивчаєте ці речі. Стейкінг є ось тут. Тут собі відразу і відповіді на питання, що таке подвійні інвестиції, смарт-арбітраж, on-chain. Далі є оце академія. Тут є так само дуже все цікаво, тут можна вчитися. Тут є різні навчальні такі програми. Далі, що в нас тут є? Новини. Оцей square – це новини. Тут можна собі дивитися. І тут такі звичайні, ну, як ми з вами, користувачі, не всі тут такі супер. Тобто треба так само розрізняти, хто пише і про що. Але багато новинного всякого цікавого. Хтось просто ділиться своїми депозитами, хтось переказує новини. Ну, тобто тут, коротше, таке ком'юніті, та, можна собі тут бути. Час від часу заглядати, що тут є цікавого. Далі позики, не раджу туди лізти. <laughs> Аналіз інституційного рівня, глибока аналітика, це вже для просунутіших більше трейдерів. Блог, тут можна спілкуватися. Ну і тут, там де більше, то тут так само є дуже гарна вкладка, лаунчпули. Це якраз є ті речі, де ви можете заробляти, тримаючи, ну тут більше, тут ви в токенах заробляєте, в токенах BNB переважності і в токенах ті, які приймають участь в лаунчпулах. Ось, наприклад, є вже завершений, але лаунчпул від STX. Та? І дивіться, як то відбувається. Або є колаборація валют, є декілька криптовалютних пар, які між собою до якоїсь певної стейбла, чи до USDT, чи до USDC, та? Чи до BNB, вони і ту, і ту валютку ти тримаєш в стейкінгу і отримуєш там винагороду в тій конкретній валюті, яка приймає участь, та, в стейкінгу. Плюс є таке, є airdrop. Перед тим, як має зайти, заліститися валютка переважності, вона приймає участь в airdropі, треба її так само до валютної пари, до BNB переважності, ну, треба її тримати в себе на гаманці і тримати BNB, і от коли ви виконуєте ті умови, ну кожен airdrop має різні, але там, бачите, воно бере знімок вашого гаманця, що ви дійсно тримали, тримали, і потім воно вас винагороджує певною кількістю монет. Тут так само можна гарно заробляти на тих airdropах. Коротше, тут є для заробітку дуже багато всяких. Реферальна програма, тобто партнерська, ви собі запрошуєте своїх рефералів під своїм реферальним кодом, посиланням. І так само за тих людей, які під вами, під вашими реферальними посиланнями, маєте якийсь відсоток від комісії їхньої наторгованої, то що вони торгують. Ну що ж, біржу Binance ми розібрали, найбільшу і найпопулярнішу криптобіржу в світі. Слідуючи по списку, в нас Bybit, Mexc і OKX. Так само досить популярні, досить такі капіталізовані, в них багато криптовалют. Ми їх розберемо в наступному відео.
А ти, якщо ще не підписався на цей канал, то, будь ласка, підписуйся, став лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Під цим відео я залишаю реферальні і партнерські посилання, щоб ти реєструвався на тих біржах, на яких ти ще не зареєстрований, щоб не класти всі яйця в один кошик і мати можливість ще диверсифікувати свої ризики. А я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!